Друзі, привіт! Комерційна техніка нас не відпускає, і сьогодні ми робимо огляд на найдорожчий бус в класі. Сьогодні ми робимо огляд на Mercedes Sprinter. І це реально найдорожчий, і сьогодні ми вияснимо одне питання. Чи найдорожчий дорівнює найнадійніший і найкращий? Тому що, якщо запитати зараз в любої людини, назви любий бус, от просто бус, дев'яносто відсотків випадків людина скаже Mercedes Sprinter. І через те ми сьогодні будемо говорити, чи реально Mercedes Sprinter настільки надійний, настільки хороший, і він настільки, і чого він настільки подобається людям. Тому давайте розбиратися.
Та я видів в газеті, що ви шукаєте воділу на бус. Бо я люблю трохи порозривати того турбодізельного буса. Але він ніц не їде, бо він без турбіни. Дай такому варіату, як ти, турбодізельного буса, і він це не згамене, поки його на орбіту не виведе. Ну він хоч сто сімдесят іде, а якщо згори?
Зараз ми поговоримо просто про технічні властивості спринтерів, а після того ми вже розкажемо про їхні проблеми. І от тут стоїть шістсот п'ятдесят перший мотор вже, це є два і один дизель, і він пішов з березня дві тисячі дев'ятого року. Якщо ж ви знайшли спринтер в дев'ятсот шостому кузові з мотором два і один, це є ще шістсот сорок шостий мотор, і конструктивно вони відрізняються небагато. Насправді ті мотори можуть проїхати під кимось триста, чотириста, п'ятсот тисяч, дехто ж пише, що проїжджає тільки сто п'ятдесят і все. Паливна система тут Common Rail, і Common Rail погано ставиться до нашого палива, так як в нашому дизелі є багато сірки, і тому форсунки собі виїдають канавки, вони перестають працювати і виходять з ладу. Це не дешеве задоволення, це взагалі не дешеве задоволення. І коли буси приїжджають в Україну, починають заправлятися на наших заправках, то це паливо розбиває форсунки і після того або реставрація, або заміна. Що цікавого під капотом, те, що в нас справа від мотора стоїть І Г Р, його, його тут навіть дуже сильно видно, а з лівого боку в нас турбіна і вже після турбіни сажовий фільтр. Сажовий фільтр, як правило, вирізають в Україні, його ніхто не міняє, коли він забивається. І хоч і Mercedes зробили хорошу програму, в якій вони повністю забороняють це робити, наші вмільці в гаражах, десь в сервісах, вони вміють його вирізати, заглушити, щоб чек точно у вас не горів.
Працює цей двигун з шестиступною коробкою передач механічною, але є ще й автомат, теж шестиступний і теж надійний, тобто з коробками в них проблем ніколи немає. Що цікавого, в спринтері дуже легко міняти салонний фільтр. Тобто він навіть не під якоюсь накладкою, він прямо тут у вас стоїть, і ви його так само просто назад ставите. А ну, де? Щуп невеликий, але масло є. Якщо з спринтера щось не капає, значить там нічого нема. Це кастрол, він же трохи палений, але на смак ще десь три-чотири тисячі він має проїхати. Заливна горловина для омивача, вона розмір як фури. При тому розташована вона зручно, ви нікуди не порозливаєте, але реально оця от дира, можна сказати дира? Гніздо. Оце от гніздо, воно розмірів таке, як для фури. Ну а що ви хотіли? Хлопці, які їздять на Італію, в них трохи руки трясуться і для них зробили його збільшеним. Що ще класного, те, що у вас немає ніякої палки, немає пневмоупор, у вас є тільки отака от штатна штука, яку ви відсунули, вам треба підняти капот, раз. Ще одна цікава фішка спринтера, через те, що він є високий, і вам деколи незручно мити лобове скло на заправці, наприклад. Тобто зробили підніжку, вона, вона мене витримує. І тому ви стоїте спокійно. Вона є трохи маленькою. От в мене хоч і розмір ноги невеликий, тільки сорок третій, ніби маленький, але нога отут я вже аж на пальчиках стою. І якщо треба дотягнутися до кінця лобового, я от вже доторкаюся, тому що вона отак розміщена. І тому, якщо ви помили вже лобове, то коліна і ваші джинси, джинси вже будуть грязні. В нашому випадку це є повністю грузовий бус, це є найменша база, і їх буває три бази, чотири ще довших буса і три високих буса. Тобто різноманіття у вас є дуже велике, і при тому реально вибрати під себе спринтера можливо на українському ринку. Ціни їх стартують, якщо ми беремо це от друге покоління, дев'ятсот шосте, десь приблизно в районі одинадцять-дванадцять за бус, який вже поїздив в Європі, який вже поїздив в Україні, і його вже продають тут. Кінець ринку неможливо знайти. Кінець ринку це десь буде під тридцять тисяч, це буде якийсь шістнадцятий, сімнадцятий рік, і це реально буде напівпасажир або навіть повний пасажир, які вони бувають. Е, Буда. Буда – це є важливий атрибут кожного буса, і в нашому випадку в цю буду можна вмістити сім кубів, сім з половиною, з такою високою стелею. І якщо в минулому бусі в Renault Master я не міг встати там, то тут Я поміщаюся. В мене ріст метр вісімдесят три, і я спокійно тут поміщаюся в проході, а далі в нас стеля ще вища. Якщо ми беремо від, е, від правого до лівого крила, в нас тут є метр тридцять шість, що означає, що європалета отак боком сюди заходить. Та ж сама ситуація в нас із боковими дверями. Коли ми їх відкриваємо, запихаємо в сам кінець, вони защолкнулися. Отак я їх не зможу витягнути. Треба дьорнути ручку і на себе. Це все зроблено для того, що якщо ви грузитесь десь під нахилом або стали і хочете відкрити двері, щоб вони вас просто не прищемили. І тут в нас звідси до найвужчого місця у нас є метр тридцять один, європалета метр двадцять, сюди боком влазить теж. Ще один момент, що є в буді. В буді в нас через те, що це задній привід, і всі спринтери йдуть задньоприводні, є, є, звичайно, версії з повним приводом, але більшість з них будуть задньоприводними. І підлога є високою. Між самими арками теж вистачає місця для того, щоб боком помістити сюди європалету. І запаски ми вже тут не бачимо. Запаска в нас знаходиться під підножкою, отут знизу. І в тому є мінус, так як я казав, якщо у вас колесо проб'ється в таку суху погоду, як сьогодні, нічого страшного. Але якщо колесо проб'ється в дощ, або зимою, або якраз е, на весну, коли все тане, коли вилазить все з-під землі, все розцвітає, то ту запаску витягнути буде, по-перше, проблематично, вона буде вся в солі, в бруді і просто буде неприємно. Але при тому в буді вона місця не займає. О! В салоні спринтера насправді дуже зручно. Якщо ви подивитеся, то я от сюди помістився нормально. Двері відкриваються добре. Що класно, те, що селектор, він розташований біля водія, і тому багато пацанів користуються, їздять, говорять по телефону, навіть правою рукою. І просто я от перемістився, та? Я говорю по телефону, я можу правою рукою переключати. Руль є не відцентрований. Дивись на руль. Бачиш? Так. І це є тільки, це є тільки в спринтерах, всіх інших мерседесах. Все, не шуми. В всіх інших мерседесах він є круглий, тут він є овальний. Не знати чого. За такі-то гроші, за вісімнадцять тисяч доларів не можна було зробити регулювання керма. На фірмах, коли вони працюють, різні водії приходять, і є водії там нижчий, вищий, він собі крісло може підрегулювати вперед, назад. В нього є підлокітник, про який я казав в огляді на мастер, але він не може порегулювати руль. Тобто руль завжди в одному положенні, і руль ще є до того овальний. Посередині в нас радіо, яке щось трошки грає.
Десь одна колонка старається щось пограти, і воно є нормальним. От для буса воно хороше, там мультимедіа. Далі є клімат. І оці от крутилки зміни температури, напрямку, справа то на папірці, тобто, щоб ви могли щось поставити. І вентилятор ви регулюєте не такою крутилкою, вентилятор ви регулюєте тільки кнопками, тобто більше чи менше. Далі аварійка, яку перенесли вже нарешті на попередньому кузові спринтері, вона стоїть отут. Вона стоїть як на чотирнадцятому ми знімали, тато, отут була аварійка. І так само на спринтерах старих, на попередньому кузові аварійка була весь винесена тут, тут вона вже по центру. Сам селектор, він знаходиться класно. Мені подобається, що він отак е, зміщений догори, тому що навіть якщо вам треба різко перейти на праву сторону, раз, і ви вже пасажир. Раз, і ви вже водій. Та, він, ти, ти їдеш, зупиняють, ти. Ні, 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 я, я.
Підставляєш з боку польську проститутку.
Та, я, я не їхав, я, хлопці, ми не порушуємо. До речі, ключ, це ж мерседесовський гарний ключ, він тобі подобається?
Схожий на матрьошку.
Ну, я б не сказав, що дуже подобається, але в них він незмінний. Що в мене у дві тисячі першому році він.
одинадцятий, шістнадцятий рік, сімнадцятий, вісімнадцятий, дві тисячі сто двадцять перший. Ні, ну він чуть-чуть міняється. Ясно, що в кожній моделі він по-іншому знаходить, ну, якісь функції, але оцей от ключ, яким ви можете відкрити двері, все стандартно. Що ним ще можна зробити ключом? Все. Тільки закрити центральний замок. При тому крісло має всі регулювання. Ви можете регулюватися вверх. Треба трошки помаслати. Непогано так вверх. Можна їздити вперед, назад. А ну зараз налаштуємося дуже зручно на спринтері. Як до школи. Но. Ні, якщо без приколів, тут ще хтось може поміститися. Тут можна ще румуна помістити.
Я залізу тут. Та як я, блядь. Давай. Зараз перевіримо, чи метр дев'яносто п'ять влазить сюди. Бля. Ну коротше, скажу так, якщо він мене не прижме сідушку, то нормально сидіти. До Польщі доїхати можна.
Ну. Тобто салон не на три місця, а на чотири.
На чотири.
Плюси ще високої бази в тому, що у вас, крім козирків, які тут є великими, які закривають реально багато сонця, тобто якщо навіть сонце прямо на горизонті, вони вам допоможуть. Ще над ними є полки, де ви можете помістити всякі накладні.
Я думаю, пів галактики. Так. Якщо би ти взяв чорну диру, вони би їх закрили. І оці от полки, вони і дуже зручні, так як для паперів і для накладних ТТНок. Тут є багато місця. По-перше, ви можете помістити їх зверху, там є якась книжка записна з кодами. Зліва над водієм теж є. Спереду у вас теж є місце, куди ви щось можете помістити, ті самі папери. Тут є спеціальна е, штучка, де ви можете їх приєднати. Посередині полка. І от по центру чого не вистачає всім бусам. По-перше, оцей підлокітник є, і це дуже комфортно. По-друге, оцей от підстаканник. Підстаканник в бусі повинен бути. Як би то не було, але от чого на легкових машинах їх ставлять, а на грузових ні. І тут він є, тут поміщається, у вас висувається отака от полка, куди ви можете поставити свій стакан. Копійок теж досить багато. Далі бардачок. Бардачок невеликий, скажу зразу. Тобто А чотири сюди вже не поміщається, але поміщаються канцелярські ножі, маркери, зошити. Ще зараз я трошки обагатію. Батарейки мені теж треба. А я ж тобі казав, ми ще сьогодні заробимо. Диви. Та. При тому бардачок хоч є і невеликий, але йому тут великим не треба бути. Сюди скидають весь хлам, як е, крем, антисептик, ізолента. Знизу в дверках у нас теж є полки. Тобто це є полка, куди ми ставимо аптечку. Аптечка ще з Німеччини. Ні, аптечка першої медичної допомоги. То вже українська. В ній замок закис і якщо комусь погано стало в бусі, то його проблема. І при тому в дверях є дуже багато місця. Я теж думаю, що там якийсь склад. Це сімки, лечо, для взуття. Правда, двохлітрова кола сюди вже не поміститься. Електропакет вікон, де є ключик. Тобто раз, і ти як людина. Ні, не треба крутити, не треба веслувати. І так само, а верх автоматично не їде. От. Та вони вічно тоновані, і ще спереду наклейка «Дорогу молодим». По комфорту Sprinter виграє всіх своїх конкурентів. Sprinter і Крафтер – це є два брата-близнюка, і вони реально чуть-чуть, але кращі, ніж всі інші конкуренти, ніж Renault Master, ніж той самий Opel, е, е, Opel Vivaro. І всі інші, навіть Fiat Ducato. Тобто Sprinter має оцей от комфорт. Спереді в нього незалежна підвіска, яка стоїть на одній ресорі, тобто ресора з'єднує ліве і праве колесо, ззаду це є ресорна підвіска. І як не кажи, але Sprinter, от навіть по ямках, він має той комфорт. Mercedes хотів вкласти комфорт навіть в бус, навіть в комерцію.
Єдине, що мені не зрозуміло в комфорті, от ми зараз їдемо шістдесят на четвертій передачі, даємо п'яту, а двигун ми чуємо дуже сильно. Двигун реально ніби знаходиться у вас в салоні. Не знаю, як зробили вони два і один таким шумним, і це відмічаю не тільки я, це відмічають інші люди, які мають спринтери і кажуть, що перше покоління, де був п'ятициліндровий два і дев'ять, такого шуму не було. Може, вони вкрали трохи шумоізоляції на підкапотці, а може просто салон не зашумили. От від вітру немає ніяких звуків. Тобто ми їдемо, я реально чую тільки оце от двигун, який стоїть, і ми вже на п'ятій їдемо сімдесят. Цей двигун любить, щоб його крутили. Цей двигун любить, щоб ви їхали. От ми зараз їдемо тисячу сімсот оборотів, йому важко, він хоче четверту, і він любить їздити отак от дві, дві з половиною, три, а то і три з половиною тисячі оборотів. Оце є його робоча швидкість. Та як це є Common Rail, це не є старий Т Н В Д, який тащив зі всіх оборотів. І він, його треба крутити. От реально ми їдемо вісімдесят, даєш газу, і він помаленьку, помаленьку. А якщо четвертою попробувати, зразу відчуваєш, що він має ще запас, що він хоче їхати. І тому ті мотори треба крутити. По лінійці моторів ще треба відзначити, що встановлювалися не тільки два і один дизель, а ще популярні мотори були трьохлітровий дизель ві шість, який був вже щось на двісті з чимось сил. І його знайти важко, але можна, в Україні вони такі продаються. І був ще трьохлітровий бензиновий ві шість. Трьохлітровий бензиновий ві шість – це американська версія. Це американська версія Chrysler, Dodge, вони роблять теж спринтери, але з трьохлітровим ві шість бензин. І отам дурі на задньому приводі реально багато. Що треба виділити в спринтері, це то, що сидиш ти комфортно. От я сижу високо, я насправді люблю, коли я бачу капот, і їхати досить нормально. Тобто немає ніяких е, зайвих шумів. Та оце от мене напрягає, що вони зробили, на бусах переважно їздять люди, в яких пальці трохи товстіші, ніж мої. Мої пальці ще дуже такі делікатні. І оця от крутилка гучності, я її ледве зачіпаю. От її чуть-чуть би більшою, так само до клімату. Вони ніби і випирають, але ну, хотілося би ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. І так само оце от де регулюєте потоки повітря для дефлекторів. Ще би чуть-чуть більше, вони би чуть-чуть масивніші, і було би взагалі класно. А тепер почнемо по проблемах. І ми не даремно стоїмо біля задньої частини спринтера, так як задня підвіска, вона стоїть на ресорах. І через те, що їх перегружають, на них багато хто їздить, просто замість дев'ятсот кілограмів пхають тонну триста, ресора лопає. І ресора лопає саме посередині, там де є з'єднання, вона лопає на пів, і тоді треба її міняти, що було вже на цьому бусі. Наступна проблема – це є кардан. Так як це є задньоприводний бус, і кардан де від самої коробки від переду аж до заду, до моста, В ньому є проблема, що хрестовини завальцовані і вони не обслуговуються. І тому, коли він починає бити, ви з ним нічого не зробите. Там можна зрізати ті хрестовини, приварити нові, які обслуговуються. Але, як правило, просто купляють новий кардан і далі з ним їздять. І ззаду є ще одна проблема, тобто ззаду цілих три проблеми. Це є задній міст. В ньому піввісі, вони просто розсипаються. Як правило, перше розсипається задня ліва піввісь, а потім вже за нею і права. Коли ви стартуєте так перша, друга, і вже чуєте такий гул в буді, що міст гудить, оце вже перший признак того, що у вас ліва піввісь, вона вже просто починає розсипатися. Але оці от моменти, ці рижики і гниль в спринтерах нікуди не ділися. За що любили старі спринтери? Та тому, що в ньому нічого не встигало ламатися. Там згнивав перший спринтер, а потім вже могло щось поламатися. Міг мотор стуканути, хоча ні, на перших спринтерах вони могли відходити і вісімсот, і дев'ятсот тисяч без капітального ремонту. Проблема всіх мерседесів – це те, що вони перше ржавіють, перших п'ять-шість років, а наступних десять-дванадцять років вони реально згнивають. У нас є таке і по правому борту, і по лівому борту, так само ззаді. Тобто весь спринтер, якщо ви сьогодні шукаєте друге покоління, дев'ятсот шосте, воно все буде гниле. І от ще плюс задньоприводного буса, особливо спринтера, це те, що він є задньоприводний. Задньоприводна машина має більше вивороту. І от якщо ми зараз станемо, дивись, ми зараз їдемо на першій передачі, я викручую руль вліво, він розвертається майже на місці. Тобто нам треба вивернути з якогось повороту, оп, ми розвертаємося майже на місці. І це є заслуга якраз оцього переднього приводу. Друга включається щось погано. І друга буде погано включатися не тільки в вашому бусі. В всіх спринтерах включається, і крафтерах, до речі, друга включається щось з затупом. От не знаю, чого синхронізатори вмирають помаленьку, але друга реально заходить погано. Велике лобове скло, зручний салон, підлокітник, підстаканник. І це все в бусі, за який ви можете сьогодні заплатити, ну, десь тисяч п'ятнадцять доларів. Чи це дорого? Порівняно з конкурентами він є найдорожчим. І на кінець треба сказати, що реально спринтер є чуть-чуть дорожчий, спринтер є чуть-чуть комфортніший, спринтер є чуть-чуть надійніший. І ви платите за те, щоб ваш бус За те, щоб Спрінтер так часто не ламався. Нове покоління, воно все рівно має більше проблем, ніж старе. Старе покоління було розроблене ще реально інженерами, щоб комерційна техніка проїжджала не один мільйон кілометрів. В наших реаліях вже навіть комерцію роблять маркетологи, і вони хочуть на тому більше заробити. І тому просто вибираючи бус зараз на БУ ринку, ви можете купити його за п'ятнадцять тисяч доларів і легко вкласти сюди ще дві тисячі доларів для того, щоб зробити його хоча б біля ідеалу. А так, Спрінтер є класний. Ми розказали вам про нього все, що знали, все, що потрібно вам знати. І загалом він нам сьогодні сподобався. І тому дякую за перегляд, дякую, що подивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі. І оцей от затуп, ну чого ти їдеш тільки після двох тисяч? Три тисячі, нормально, він же набирає після трьох тисяч добре. Мерседес.
The best or nothing.